Конкурс міні-грантів «Професійне зростання» від громадського об'єднання «Ми Вінничани» вже другий рік поспіль підтримує талановитих та креативних особистостей Вінниччини. Це проект, який сприяє розвитку, дає шанс реалізувати себе в професії чи здобути нову, а може взагалі започаткувати власну справу.
Український і так далі.
Конкурс започатковано у 23-му році, відтоді він набув широкої популярності.
І ще збирати людей.
Прикметно, що минулоріч було подано 600 заявок на участь, а цьогоріч 837 – рекордна кількість бажаючих. 1 700 000 гривень – саме стільки грантових коштів спрямувало громадське об'єднання на професійне зростання вінничан. І от настав хвилюючий момент оголошення переможців конкурсу. Першими сертифікати за кращі проєкти отримали учасники з Могилів-Подільської, Яришівської, Вендичанської, Ямпільської, Крижопільської, Городківської, Ольгопільської, Піщанської та Чечельницької територіальних громад. Урочисто та святково їх вітали 22 травня у Могилеві-Подільському, де зібралося 20 цьогорічних щасливчиків та їхні команди підтримки. З вітальним словом до всіх присутніх звернувся голова громадського об'єднання «Ми Вінничани» Валерій Коровій.
Ми з вами зібралися тут, щоб почати підводити підсумки другого конкурсу професійного зростання, який ми провели і буквально підвели підсумки минулої п'ятниці. Вже традиційно ми розпочинаємо цей процес з міста Могилів-Подільський. Хочу подякувати за гостинність, яку ми безпосередньо тут відчуваємо в місті Могилів-Подільський, місто прикордонників, місто творчої інтелігенції. Надзвичайно такі позитивні враження, бачите, нас зустрічають тут теплом.
Щирі зичення від партнера громадського об'єднання, народного депутата України Геннадія Вацака, передали його помічниці Тетяна Фоменко та Людмила Зотова.
Сьогодні вже 837 заявок, тобто 837 поданих мрій. І це дуже тішить, тому що ми цим доводимо, що попри такі складні часи українці думають про майбутнє. І попри те, що ворог нас хоче знищити, ми таки Україна живе. І такий народ, таку націю не здолати. Ви саме той приклад, коли мрії таки збуваються, і в них варто вірити. І нехай збудеться одна найголовніша мрія, одна для всіх.
Це перемога.
Я хочу всім сказати, що саме головне – вірити в те, що ми робимо, вірити в нашу перемогу. Якщо ви вірите в це, завжди на вашому шляху знайдуться люди, які вас підтримують, допоможуть, і все буде добре, і все буде Україна. Безмежно дякуємо нашим Збройним силам з вірою в перемогу.
Якщо минулорічного конкурсу його учасниками були переважно освітяни та працівники соціальної сфери, то цьогоріч до нього долучилися медики, досвідчені та майбутні, працівники культури, обдарована молодь, волонтери. Кожен з поданих проєктів унікальний. Чи не у кожному прослідковувалася любов до своєї справи, бажання вдосконалюватися і бути корисними для людей у такий непростий для країни час. Всі переможці презентували власні проєкти, розповідали, як планують їх реалізувати та чого досягти.
Ну, так як діти наше майбутнє, тому дуже дякуємо, що ми зможемо. У нас була дуже сильна туристичний гурток, і завдяки вам ми зможемо відновити, зробити його ще краще.
Я працюю в заповіднику Буша. В нас працює інтерактивний музей ткацтва, з якого я не вилазю <laughs> в обідню перерву і у вечірню теж. От. Купила я собі ткацький верстат, він маленький, за 2,5 тисячі гривень. От, але вся Ямпільщина на сьогоднішній день везе до мене дрантя. <laughs> Оце веретка із дрантя. Да. От, і я залучаю вже своїх сусідок, але не вистачає ткацьких верстатів. Тому я вирішила участвувати і виграла. Дуже дякую.
У нас відкрився нещодавно інклюзивно-ресурсний центр. Ми працюємо з дітками обмежених можливостей. Нещодавно нам подарувала ваша громада і Анатолій Да.
Геннадій Вацак.
Подарували нам масажний стіл, який нам дуже став в нагоді, бо в нас є дітки з ДЦП. Ми вам щиро дякуємо. І надіюся, все буде добре, мир настане, і ці дітки будуть здоровими.
Я сама лікар-психіатр, психотерапевт, працюю досить давно в цьому напрямку, і мій професійний напрямок – це збереження ментального здоров'я нації. Тому, враховуючи важкі, мабуть, умови, в яких зараз знаходяться українці, повномасштабна війна негативно впливає на ментальне здоров'я нації, це ми всі, мабуть, розуміємо. Я маю намір підвищувати свій професійний рівень, хочу пройти курси досить дороговартісні, які коштують 25 тисяч гривень. Це когнітивно-поведінкова психотерапія, яка допоможе нам Допоможе мені, в частності, надавати якісну психотерапевтичну допомогу українцям.
Усі цьогорічні переможці отримали від громадського об'єднання «Ми Вінничани» та народного депутата України Геннадія Вацака сертифікати на 10 тисяч гривень на власний професійний розвиток та солодкі презенти. Було атмосферно та по-сімейному затишно, бо це об'єднавчий конкурс з доброю метою. Його переможці – той приклад, коли мрії збуваються, і у них варто вірити.